Ми, коротше, приїхали кататись на яхті. Да, Данюша?
Да, шукаємо нашу.
Ілонка, ти готова? Данило. Коротше, вся команда в зборі. Всі червоні, загорівші. Один Марчик, слава Богу, тьфу, не згорів. Так, це наша яхта, так?
Там ж є та каюта, щоб дитина поспала, так?
Так, ну пішли. Опа. Терен, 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 терен. Хоп.
А, гаряче. Я думала, буде більше.
А всередині все таке.
Вау! Опа. Давай лапу. Опа.
Ой,
Так. Марчик малює пейзажі, краєвиди, коротше. Художник. Так, а ну, малюй ще. Отак. Так. Привіт, баришні. Ой, як тут качає.
Да, от, до речі, це тільки-тільки почало качати. Це ти просто встав і переважило.
Ми тут приплили ще до одного місця, теж дуже круто, і нам дуже повезло, тому що якраз приплили до тарзанки. Аллах Акбар! Ілонка, готова пригати?
Зараз я буду так летіти, да.
Є!
У нас, короче, спасательна операція, втопилася GoPro. От, і, блін, я не знаю, зараз Ростик пробує її достати, тому що він її втопив, падло. Обідно, звісно, тому що там всі фотографії, типу, та й GoPro, в принципі, жалко. Марчик тут дівчатам показує книжечку. Марчик, а ну покажи, як ти букви знаєш.
А це яка? Н.
Н, молодець.
Молодець! Ура!
А, а це яка буква?
Добре, що все одно записала на карточку пам'яті.
М.
М. Правда?
Воу!
А це яка буква? Е, молодець.
Е.
Марчик, а яка це буквочка? Д, молодець.
Д. Яка це буква?
Яка буквочка?
Я.
Я, молодець. Ой-ой-ой.
Марк, получається?
Ти бачив? Молодець.
Бібі.
Отам піп-піп.
Давай, рулюй, крути руль.
Він знає, де піп-піп, бачиш, він хоче нажати. Ой, молодець.
На четвертий день ми нарешті вибралися з готелю, кудись поїхати розвідати обстановочку. А на п'ятий вже Танюшка каже, зараз на вечірній захід сонця їдемо в аеропорт. В аеропорт. Чуть тільки що, до речі, не поїхали в аеропорт, а в порт, хочемо пофоткатись. Ззаді вон дівчата сидять.
Дівчата.
Дівчата сидять.
Блін, <laughs> коротше, нічого ми вам не зняли. Попробували Танюшки зняти маленький ролик, пару фотографій зробили. Познайомились тут з місним вишибалою рижим. От вам, коротше, пару яхт. Танюшик натерла трохи ноги і йде боса.
Да, жорстко, так болить.
Відтоді нічого ми не показали у Фетхіє.
Ми ще сюди вернемося.
Ну, ми ще шість днів тут, ну ми ще шість днів.
Ми ще вернемося. Ну, шість днів, але в нас немає часу знімати влоги.
Да, і таке буває.
Розкажи щось, Танюшка.
Нам ж, нам ж треба і пофоткатись, і з Марчиком погуляти, і не знаю, на море сходити. Нема часу, нема часу.
Да. Ну а тут, коротше, гарно.
Ну, взагалі дуже тут гарно, да, дуже гарно.
Можеш зняти вон цицьки, якщо
Отака от тут красота, а ми побігли до Марчика, бо Марчик нас чекає.
Ой.
Ми, коротше, приїхали із порта і не встиг, ну, і максимально там за три хвилини до закриття е, вечері встигли, типу, Марчику там набрати трохи їжі. Вот. І поки ми це все носили в номер, бо він там їв. <laughs> Блін, ну типу я приходжу, двері закриті. Але е, ті люди, які ще всередині, то типу, їм можна доїсти, а нових вже не пускають. І тут така неловка ситуація, дайте їсти. <laughs> Все, коротше, закрили.
Ну на тобі ребро, чи що?
Їдь,
Вони їдять, а я ні. Отак от. Витягнеш мене сюди, да? <laughs>
Кусає бараніна. Тримай.
А. Ну, нормально, смачно. <laughs> Добре, що хоч хтось встиг туди, на, на ту сторону. М?
Привіт. <laughs> Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайки.
Пивка?
О! Я бачу, я ще нормально тут поїм. <laughs> Дякую.